Громадо. Сьогодні ми зібралися, щоб відкрити ще одну дошку. Дошку шани, дошку поваги, дошку пам'яті в честь нашого односельчанина, захисника, воїна, земляка Шершня Сергія Володимировича, який загинув в боротьбі з ворогом за незалежність України. Сергій – випускник нашої школи. Він був звичайним учнем, в житті був звичайною людиною. Але коли батьківщина покликала на її захист, він, не вагаючись, в числі перших поїхав у військкомат, і як тільки покликали, він пішов, щоб захистити нашу країну, свою родину, кожного з нас. І кожен раз, коли приїздив додому в короткі відпустки, завжди повертався на бойові позиції, тому що по-іншому вчинити не міг. Меморіальна дошка – це нагадування про те, що серед нас завжди були, є і будуть люди, які здатні на вчинок, на подвиг, здатні боротися за свою батьківщину, свою рідну землю. Їх відкривають для того, щоб ми пам'ятали про подвиги наших героїв, але ще й для того, щоб кожен, проходячи повз, усвідомив, якою ціною здобувається воля і незалежність нашої країни, який жорстокий ворог ступив на нашу рідну землю, які молоді життя забирає війна. Немає найдорожчого і найціннішого, як людське життя, але й немає більшої любові, більшої звитяги, більшої відваги й жертовності, як віддати життя за батьківщину й ближнього. Ми у великому боргу перед нашими героями, адже завдяки їм ми маємо можливість працювати, жити, навчатися. І поки у нас є така можливість, кожен з нас має бути бійцем на своєму фронті. Кожен має зробити свій внесок у боротьбу з ворогом і в нашу перемогу. І чим більший він буде, тим швидше наступить мир. Щирі співчуття рідним та близьким. Ми розділяємо вашу гірку біль. Ми низько схиляємо голову перед пам'яттю і подвигом Сергія Шершня. Слава і вічна пам'ять герою! Вічна пам'ять і шана кожному, хто поклав своє життя за волю і незалежність України. Слава Україні!
Сергій вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. З тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік закінчив Малотолковицьку середню школу. Уже тоді в його характері почали формуватися справжні чоловічі риси: відповідальність, чесність, принциповість. А ще Сергій був добрим та справедливим. З самого початку повномасштабного вторгнення російських окупантів Сергій Володимирович став на захист своєї батьківщини. Спочатку з двадцять шостого лютого в теробороні, а двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року призваний до служби у, до лав З С У. За період служби зміг два рази приїхати у відпустку і повернутися назад. Останній його приїзд був чотирнадцятого січня. Він зайшов, він заїхав, він відвідав кожного із нас, кожного, кого знав, бо вважав, що треба поговорити, порадити. І повернувся, повернувся до своїх побратимів, бо вважав обов'язком бути поруч з ними. І питання про те, що лишитися, не брав до уваги. вісімнадцятого лютого зателефонував командир, який повідомив дружині про те, що Сергій пропав безвісти. Тиждень село молилося і плакало. Плакало і молилося, сподіваючись на все добре. Але, на жаль, звістка була страшною і сумною. Жінка почорніла від горя. Діти не дочекалися батька, рідні брата, кума, друзі товариша. Ми пам'ятаємо Сергія як доброго односельчанина, а саме головне – патріота своєї країни. Адже він сповна виконав обов'язок перед батьківщиною.
Указом Президента України номер п'ятсот два від дев'ятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність і героїзм, виявлену у захисті суверенітету на територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Сергія Володимировича Шершня нагороджено орденом за мужність третього степеня. Посмертно. Кум, пробач.
Зима холодна й непроста. Для всіх нас з вами вона по-справжньому тяжка. Біда страшна на шлях наш зійшла, бо почалось найгірше – повномасштабна війна. Не цікаві нам ні подарунки, ні ялинки, бо плач і сум прийшов до нас в будинки. Найголовніше вірити і пам'ятати тих, хто захищає наше життя. Наші солдати – це порятунок нашого життя. Сьогодні ми зібралися, щоб пам'ять на віки закарбувати на стінах школи, рідного села, про нашого солдата і героя, з котрого кров козацька рідна текла. Завжди усміхнений, привітний та відважний, хороша людина і порадник поважний. Меморіальна дошка – символ про загиблих у боях. Герой Сергій Шершень назавжди у наших серцях.
Вона нетлінна і вічна, гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Пам'ять, що залишаєш ти нам? Пам'ятники як символ тих, хто пройшов війну. Меморіальні дошки як символ про тих, хто своїми грудьми боронив рідну землю.
Шановні присутні, рідні, гості, односельчани, сьогодні у нашій гімназії поряд з пам'ятною дошкою нашого випускника, Героя України, Блищика Вадима Адамовича, з'явиться ще одна пам'ятна дошка, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну з російськими окупантами. Загиблому герою, випускнику нашої школи, односельчанину Шершень Сергію Володимировичу, який загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у Краматорському районі Донецької області.